Рівний рівному. За таким принципом в Івано-Франківську функціонує Центр фізичної реабілітації та реінтеграційної підтримки «Нові крила». Керівник та засновник центру Ігор Дільний з власного військового досвіду знає, наскільки важливою для захисників є взаємопідтримка.
Ідея створення центру виникла ще у сімнадцятому, дві тисячі сімнадцятому році, це коли вже я був скомісований перший раз зі служби. І це такий став етап, напевне, у моїй власній реабілітації. І так як це була величезна потреба у фізичній реабілітації інших ветеранів, які поверталися зі Сходу додому, таким наступним етапом їх відновлення. Ось. І так як був трошки дотичний до, до першої служби, ще до, до, до участі в АТО, працював масажистом, тобто в цьому напрямку я вирішив розвиватися далі. І саме в нас тоді якраз було це приміщення на нашій громадській організації, обласна спілка учасників АТО. І от я запропонував керівникові створити такий центр, і він погодився, і от саме ми тоді створили такий простір, де можна відновитися. Саме перше це є фізично, тобто так як я фізичний терапевт, займаюся в даному напрямку, а попри те ми організовуємо різні заходи, які сприяють комусь такій кращій інтеграції ветеранів чи ветеранок у суспільство і в сім'ю.
Пройти реабілітацію в центрі «Нові крила» запрошують не лише військовослужбовців. Троє цивільних, які отримують послуги фізичного терапевта, допомагають безоплатно відновитися одному ветерану.
За себе скажу, що я сам безпосередньо займався фізичною реабілітацією, от, ходив до спортивного залу, зараз так само ходжу в спортивний зал, планую в подальшому, можливо, приймати участь в змаганнях от, серед ветеранів, в ветеранському спорті. От, але для того, само собою, що я контактую з паном Ігорем, для того, щоб він мене направляв, от, підвищував там можливості мої фізичні, от, ми так само з ним займаємося. Проблема в тому, що при такій ампутації, як у мене, це висока ампутація руки, дуже мало інформації, фактично. От, як правильно робити вправи, які саме вправи це потрібні, щоб задіювати ті м'язи, які потрібно, щоб розвиток йшов не тільки на праву сторону, а й на ліву сторону, ліва, ліва частина, щоб не було асиметрик такої. Відповідно, навантаження на хребет, ну і від того якісь можливі там негативні наслідки. От, тому шукав в інтернеті, спілкувався з різними людьми, так само фізіотерапевтами, реабілітологами, дивився схожих людей, ну, з такими ж самими, як у мене, ситуаціями в інтернеті, спортсменів, до речі, дуже багато атлетів, які займаються спортом. І для себе розробив якусь певну таку методику, якою можна було займатися в залі. Ну, само собою, що і далі шукаю, і далі продовжую спілкуватися.
Реабілітаційний центр «Нові крила» функціонує понад п'ять років. Його керівник Ігор Дільний разом з командою надалі розвиватимуть центр, аби якомога більше ветеранів отримали необхідну допомогу. Лілія Буцяк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.